Трамп, а він дуже часто любить повторювати про те, що от Україна не прагне до миру. Це ж насправді була одна з тактик росіян продемонструвати, що Україна, українська влада, да, вони абсолютно недоговороспроможні, що вони недоговороздатні, що вони не можуть дотримуватися слова. І, власне, враховуючи те, що сталося в Овальному офісі, ну, це теж частково якраз таки цей наратив тільки підкріпило. От, але, але от якраз таки ця десь, знаєш, прихильність, прихильність до миру з боку української сторони, яку ми отак от продемонстрували публічно, що ми сіли за стіл, і сьогодні ж вони навіть на сайті Білого дому випустили вже текст про там перші сто, здається, перемог Дональда Трампа на посаді, і однією з перемог назвали якраз таки цей факт перемовин у Саудівській Аравії. Тобто вже сам факт, що йому вдалося всадити українців за стіл перемовин щодо миру, так званого, так, ми розуміємо, що це ж мова не про мир, справжній мир, то це вже зараховується йому, знаєш, оцю копілку. І якщо слухати, там я останнім часом особливо ретельно багато слухаю американського, американський медіапростір, близькі до Трампа сенатори, конгресмени, посадовці постійно називають його peacemaker, вони називають його миротворець, тобто настав мир.